Привіт!
Привіт! З вами я, Володя Каліш. І ми з мамою дочитали книжку "П'єр і місто лабіринтів".
Нам її подарувала Вовина хресна, тьотя Іра.
Так.
Так? За що ми їй дуже дякуємо. Ця книжка дуже цікава і сподобається як хлопчикам, так і дівчаткам. Так?
Так.
Ну, розкажи, Вова, про що ж там йдеться?
Про те, що на кожній сторінці треба знайти оце все, що тут,
Що це все?
оце все.
Ну, назви.
Наприклад, зірочки, червоні кубки, зелена скриня з скарбами, відкрита червона скриня, черепи і такі капелюшки.
Так. І виконати на кожній сторінці ще якісь завдання. Ну, а крім того, оскільки це місто лабіринтів, то ще
То ще тут є
лабіринти, які треба пройти.
лабіринти
Від якого слова?
від старта до цілі.
Угу. Так. У нас є головний персонаж.
Це П'єр.
Так, він такий собі детектив, детектив лабіринтів. У нього є подружка.
Кармен.
Так, і вони будуть переслідувати злого містера Ікс.
Мі... Містера Ікс.
А за що вони його будуть переслідувати?
За те, що він вкрав камінь лабіринтів.
І цей камінь лабіринтів чарівний, може все перетворити на такі заплутані лабіринти. Людям буде тяжко жити в таких лабіринтах заплутаних. І обов'язково потрібно спіймати містера Ікс і повернути цей камінь лабіринтів до музею, де він насправді знаходився. Ну, відкрий нам якусь сторінку. Ну ось, це найтакий простіший рівень. Давай отак трошки покладемо, буде зрозуміліше. А, найпростіший такий рівень, перший для спроби, який називається Гараж П'єра. У ньому потрібно пройти коротенький лабіринт на другому поверсі гаража і відшукати, ось, наприклад, для початку одну золоту зірку, один червоний кубик, одну зелену скриню зі скарбами.
Так.
Давай ми на цій сторінці спробуємо пригадати, адже ми розв'язали вже всю цю книжку, а тепер спробуємо пригадати, де ж ми бачили е, золоту зірочку.
Так, червоний кубок.
Тут.
Так, і зелену скриню із скарбами.
Тут.
Ось тут. Ще, крім того, на цій сторінці потрібно було знайти модель дирижабля.
Да.
Заодно можна розказати дітям, що таке дирижабль. Дирижабль – це такий е, транспорт, який зараз рідко використовується хіба в якихось рекламних цілях, а вже для транспортування людей не використовується, бо він доволі повільний. Але колись він був дуже модним, правда?
Да.
Пухнастий білий ведмідь. Потрібно знайти ведмедика білого.
Ось.
Що про нього, до речі, можеш сказати?
Що він на кожній сторінці є,
Трапляється на кожній сторінці. Далі нам потрібно знайти червону вантажівку
яку ми з мамою знайшли.
на поличці з іншими машинками.
Угу.
Угу. Давай я допоможу. Ось там вона. І е, маску сонця.
А маска сонця серед інших.
Так. Добре. Ну, ось такі лабіринти. Розкажи ще якусь сторінку, покажи про що йдуть завдання. Бачите, з кожним разом деталі на сторінках все дрібніші, все більш наповнені сторінки різними елементами і різні цікаві речі потрібно шукати. На наступній сторінці, яка називається «Музей», ось там на фіолетовому постаменті в центрі стояв цей камінь лабіринтів, який був викрадений.
Ось тут.
Так. І ще, крім того, що потрібно знайти п'ять зірок, три червоні кубки, одну скриню із скарбами зелену, то ще потрібно відшукати п'ять нечемних мавпочок.
Так.
Бо інакше не можна перейти на наступний рівень. А ще, крім того, зеленого динозавра, зброю самураїв, чавунну гармату, корабель вікінгів і червоний трон короля. Ще щось знайдеш нам, крім, крім зеленого динозавра? Також швиденько. Так, швиденько можемо знайти ще зірочку, принаймні одну. Так. Ось тут у нас є зброя самураїв, а де корабель вікінгів?
Друг.
Ага, і зірочка там є теж. І червоний кубок там теж є поруч, під деревом. Ось тут.
Ага. А ще корабель вікінгів і ще одна зірочка.
Ще є такі цікаві персонажі ось тут, Вова, скажеш за них щось?
Вони так само є на кожній сторінці.
Ну, можливо, крім першої, там, де йде гараж П'єра, а решта на кожній сторінці є такі мандрівні артисти. Ми їх зустрічали на кожній розгорці. Добре, покажи ще якийсь наступний рівень, і... або, можливо, самий останній. Чи всі прогортай, як ти хочеш.
Всі прогортати.
Давай, але ми не будемо вже їх аналізувати. Значить, другий рівень називався музей.
Це ніби гра дитяча, як, майже як комп'ютерна. А це, вважайте, настільна гра. І дитина на довгий час буде у вас тихенько себе поводити і шукати зірочки, кубки, скрині і розгадувати різні завдання. Ця сторінка називалася «Святкове місто». Тут лабіринтом потрібно пройти по вулицях. На вулицях є багато транспорту, людей. І якщо вони заважають пройти, то потрібно шукати інший шлях. Можна використовувати дахи будівель, карнизи будівель, бо до них приставлені драбини. І цим теж можна користуватися, щоб дійти від старту, який зазвичай буває в лівому нижньому кутку, до цілі, яка найчастіше в правому верхньому. Практично завжди. Тут у нас є кав'ярня «Просто неба». Далі.
В якій так само є зірочки.
Угу.
Ось, наприклад, одна оця.
Ну, а білий ведмідь собі тепер сидить за столом. Це вже не іграшка у П'єра, а просто учасник цих посиденьок у кав'ярні. Далі у нас є середмістя. Так? Так, і тут нам потрібно знайти, наприклад, і придбати зелений костюм у магазині чоловічий.
І,
Чоловічий зелений костюм.
і останню моду пуделів.
Так, і остання мода в цьому місті, що там е, всі модники мають білих пуделів, і потрібно буде їх відшукати, аж цілих вісім таких собачок. Причому зустрічаються ще рожеві і, і якісь там оранжеві пуделі, то вони не рахуються, суто білих потрібно шукати. Так? На наступній сторінці, які в нас є завдання? У нас є повітряна куля, є найскладніше завдання для мене особисто, яке розгадав Вова.
На наступну.
Це ось це завдання в цьому кутику внизу.
Це капелюшок.
Потрібно знайти капелюшок, який злетів з голови графині, і Володі вдалося знайти. А я облазила <laughs> цей, цю розгортку цілий вечір, і мені це не вдалося. Вова мені потім дуже швидко показав. А ще потрібно серед куль знайти кулю з шипами.
Яка ось ця.
Угу. І літаючий будиночок, наприклад.
Да.
Де? Я знаю, де.
Я... А я не пам'ятаю. А ось.
Ось, молодець. Ідемо далі. А, на цій сторінці ми з'ясували, в якому ж місці відбуваються події. Вова, ти пам'ятаєш, як ми з тобою це, про це дізнались?
Франції.
У Франції в якому місці?
В Парижі.
А по чому ми це зрозуміли?
По тому, що тут Ейфелева вежа.
Молодець. Давай далі.
Тому це все Франція.
Так, от на цій сторінці в нас містер Ікс тікав на повітряній кулі, потім він е, опинився в такому замку на півдні. Тут серед іншого були ще е, залізні такі лицарі, яких потрібно було шукати. Вже не тільки зелені скрині, а ще й червоні. Потрібно було зробити фото на пам'ять біля е, фонтанів з левами. Ось тут, правильно. Ось. Ну і такі цікаві завдання тут були.
І ще дві зірочки,
Ну, от Вова швиденько знайшов дві зірочки. І ще потрібно було порахувати десять кіз. Знайти. А вони такі малесенькі, навіть не знаю, з чим порівняти. Менше як, менше як рисинка. Такі дрібненькі. Тому, якщо в когось проблеми із зором, рекомендую взяти окуляри. Тому що елементи на кожній сторінці все дрібніші і дрібніші. Так? Наступна сторінка у нас таємниче село у лісі.
в якому я швиденько знайшов одну скриню з скарбами.
Угу. А ще потрібно було знайти дев'ять ключів.
Ось це.
Ось, наприклад, якось такі. Так, далі. Володя, у нас час запису трошки обмежений, тому ми поспішаємо. На наступній сторінці у нас палац із привидами. І тут різна така е, нечисть, тому що, крім привидів, тут ще є граф Дракула, який з Кармен там кавував, пригощався. Пам'ятаєш де?
Да.
Угу. А ще ми шукали е, Франкенштейна.
Який.
Так, ось тут він. А ще ми шукали мумії і таке різне. Різних таких героїв. Далі.
До речі, тут є камінь.
Угу. І ще ми допомагали Дракулі знайти його дівчину.
Да.
Пам'ятаю, це я знайшла, Вова теж пам'ятає. Далі.
Забуте містечко.
У забутому містечку потрібно було знайти ще три синіх пташки.
Да. І шоколадний будинок,
Шоколадний будинок.
який ось тут.
Так. І цілих дев'ять фонтанів.
Ну, один принаймні тут.
Угу. Їх там цілих дев'ять.
Да.
Наступна сторінка, яка називається "До моря".
Трошки сюди ближче. До моря. Е, потрібно було відшукати, я довго шукала пліт із залатаним вітрилом, пам'ятаю, потрібно було знайти перевернутого човна, е, рибу меч. Якось Вова дуже швидко був знайшов.
Ось.
Так, рибу меч. І квитки, дев'ять квитків. Тобто папірець із словом ticket не підходило, хоч ticket – це англійською мовою квиток. А от щоб саме було написано слово квиток. Так, далі. Далі ми потрапили до метушливого порту, де дуже багато теж різних ходів, проходів. Тут лабіринт доволі складний. Ну, а ще, крім того, теж є багато кораблів. І серед цього всього потрібно було шукати теж чотири золоті зірки, чотири червоні кубки, три зелені скрині, п'ять червоних і одну си- синю скриню зі скарбами. А ще потрібно...
Я принаймні вже бачу червону.
Так. А ще потрібно було знайти в'язнів, які е, втекли з в'язниці, їх випустив містер Ікс. Вони в такому жовтому одязі смугастому.
А ще я знайшов кубок.
Угу. В смугастому жовтому одязі в'язні. Ну, ось тут є один, так.
А ще
Ось тут він десь сидів, ось тут вилазить. Ну, от всього їх десять.
ось.
Угу. На цій сторінці. Так, і потрібно було ще допомогти одній пані знайти її чоловіка. Є опис жінки, є опис чоловіка, потрібно було їх відшукати. Вагонеткова дорога.
В якій є вже одна розкрита скриня.
Так, і потрібно було знайти скам'янілий динозавр, скелезавр, його е, залишки чи сліди. Ну і так само є завдання стосовно монет, скринь і кубків.
А ще тут є скриня зелена, в якій три.
Угу. Так.
А ще кубок,
Ну, бачиш, дуже добре. Ти пам'ятаєш, ми знайти можемо всі. Химерний ринок. На цьому химерному ринку треба було знайти рожевого тигра.
якого я не пам'ятаю, де знайшов.
Угу. І рожевого леопарда, просто в різних завданнях. А ще тут є рожева собака і рожевий лев, але вони нам не потрібні, вони настільки збивають із толку.
Так.
Так. А ще потрібна була зелена фігурка Будди, золоті обладунки, фіолетовий і жовтий картатий килимок, і рожевий леопард, і теж виконувати завдання стосовно скриньок. І ще потрібно було знайти одну срібну фігурку мавпи.
Угу. Яку я вже знайшов. Ось тут.
Угу. Молодець.
І самий останній, так і називається останній велетенський лабіринт.
В якому вже все-все-все таке велетенське.
І загубилися навіть слоники. І їх там чимало. І ці слоники теж губляться в лабіринті і знаходяться доволі непросто. Ось тут, наприклад, один.
А тут зелена скриня з скарбами, які е, цілих п'ять.
Так. А ще потрібно було знайти десять золотих флюгерів, такі вершечки на, а, на шпилях різних веж.
Ось.
Ну, ось, наприклад, ось, ось тут. А ще ось тут золота зірочка, я бачу.
Угу.
Так. Ну і, е,
А ще я.
і ми таки виграли, знайшли цей камінь лабіринтів, який залишив містер Ікс, тікаючи.
А ще я бачу. А ще я бачу ще один флюгер отут.
Угу. Ну і в кінці, молодець.
І зірочку.
І в кінці книжки ще є додаткові завдання і запитання, які нас змушують повернутися на попередні сторінки. Саме з останньої сторінки можна з'ясувати ще, як насправді проходити лабіринти і де насправді все заховано. Але ця розгадки, підказки, вони такі дрібненькі, що ними користуватися доволі непросто. Ми, звичайно, до останньої сторінки цієї дійшли після того, як розгадали все. Тобто ми нею не користувалися, але якщо треба, то до неї можна звернутися. Зазвичай знаходиться, наприклад, дев'ять з десяти предметів, а останній шукається дуже довго. Ну, але це дуже хороше, таке цікаве заняття для цілої сім'ї, тому що насправді книжка дуже цікава. Ну, розкажи, Вова, чи рекомендуєш ти купити таку книжку діткам?
Так.
Так, скільки лайків? Супер, супер, супер.
Супер.
Супер книжка. Радимо вам придбайте для своїх діток, і вони будуть зайняті декілька вечорів. Все, па-па, цьом, цьом, па-па.
Па-па.